Он вона. Джойс, ви медсестра?
Просто в яблучко.
Я Елізабет. Можете глянути на цю світлину?
Привіт, кіномани! Уявіть, що на пенсії ви не просто п'єте чай і дивитесь телевізор, а розслідуєте вбивства. Саме так живе клуб убивств по четвергах. Цей фільм – детективна комедія від Кріса Коламбуса, який зняв Гаррі Поттера та Один вдома. Головні ролі виконують легенди кіно. У цьому відео ми зануримось у життя героїв, розкриємо сюжет, розберемо найцікавіші сцени, режисерські прийоми, атмосферу та цікаві факти про зйомки. Готуйтесь до сміху, напруги та несподіванок. Всім гарного перегляду!
Звісно ж, хай спочиває з миром.
У будинку для літніх Купер Чейз четверо друзів збираються щочетверга, щоб обговорювати старі нерозкриті злочини. Елізабет, Рон, Ібрагім та Джойс не просто пенсіонери, а справжні детективи-аматори. Але одного дня вони стикаються з справжнім злочином. Один із мешканців гине загадковим чином. Тепер наші герої повинні застосувати всю свою кмітливість, логіку і життєвий досвід, щоб знайти злочинця, перш ніж поліція зробить помилкові висновки. Цей фільм показує, що навіть на пенсії життя може бути сповнене пригод, небезпек і несподіванок. Герої та акторська гра. Елізабет – колишня шпигунка. Вона спокійна, розумна і завжди на крок попереду. Її погляди та тонкий гумор роблять її справжнім лідером клубу. Рон – колишній профспілковий лідер. Він харизматичний, енергійний і додає веселощів у будь-яку сцену. Ібрагім – колишній психіатр, мудрий, спокійний, завжди підказує правильний шлях і додає глибини історії. Джойс – медсестра на пенсії. Вона любить смачно готувати, але також не боїться ризикувати і розкривати таємниці. Їхні характери прекрасно доповнюють один одного. Гумор, логіка, життєвий досвід і сміливість створюють справжню команду, за якою цікаво спостерігати. Атмосфера фільму переносить нас у класичний англійський маєток з бібліотекою, садом та затишними кімнатами. Кожна деталь інтер'єру, книжкові полиці, старі меблі, картини на стінах створює відчуття старовинного детективу. Музика Томаса Ньюмана легко змінює ритм, повільні мелодії додають напруги, а різкі звуки сигналізують про небезпеку. Камера часто фокусує на дрібницях, поглядах, жестах, реакціях героїв. Глядач ніби сам знаходиться серед клубу. Ви відчуваєте себе частиною розслідування. Є у фільмі три найцікавіші сцени. Бібліотека. Герої обговорюють докази, перебирають книжки, роблять відкриття. Тут гумор поєднується з напругою. Садове переслідування. Герої намагаються наздогнати підозрюваного серед дерев і доріжок, весело і напружено одночасно. Фінальна розв'язка. Несподіваний поворот змінює все сприйняття фільму. Тут поєднується інтрига, гумор і задоволення від розв'язання загадки.
Цікаві факти про створення фільму. Зйомки проходили у реальному англійському маєтку Енфілд Хаус у Беркширі. Актори пройшли спеціальні тренування, щоб виглядати природно під час розслідувань та переслідувань. Режисер прагнув поєднати класичний детектив із сучасним гумором, зробивши фільм легким і приємним для перегляду. Адаптація з книги зберегла ключові моменти, але додала живі комедійні сцени для емоційного балансу. Критики відзначають харизму акторів і атмосферу фільму, гумор, легкий детектив, цікаві персонажі. Клуб убивств по четвергах – фільм для тих, хто хоче легкий, але захопливий детектив із гумором. Він доводить, що навіть на пенсії життя може бути сповнене пригод, розслідувань і сміху. Головне – чудові герої, несподівані повороти сюжету і відчуття, що ти сам береш участь у розслідуванні.
Хай він спочиває з миром.
Як їх спіймати?
Нам потрібен чоловік а, або жінка. Інсайдер.
Ви хотіли б розслідувати?